Перешкода! Астероїд! Я повертаю!
Я бачу землю!
Я бачу квіти!
Ура!
Зупиняй!
Аня, Спускаємось на землю!
Ти його малий плює. Його мале плює.
Інопланетяни! Це інопланетяни! Я боюся! Не бійся! Що таке?
Нас так всі злякалися, але ми ж такі хороші.
Я вас не боюся! А чому? А звідки ви?
Ми з планети Спарти.
А чому ви сюди приїхали?
Ми побачили, що ваша земля така прекрасна, у вас тут такі прекрасні квіти.
Так, дійсно.
У нас на Спарті такого немає.
Дивно. Я думаю, що всюди є квіти.
Ні.
Чуєте, а давайте помандруємо до мене додому. Я зроблю вам гарячого чаю.
Гаразд.
Ось це мій будинок. Я тут живу разом із своїм песиком та найкращою іграшкою Ненсі. Зараз я вам її покажу. Ось вона.
А коли ти до нас приїдеш у Спарту?
Я не знаю, коли я до вас приїду. Хіба можете мене взяти із собою? Але ні, напевно, ні. У мене ж школа, навчання. А у вас є навчання, школи, театри?
А що це таке?
Ну, це люди, це такі будинки, де люди розважаються. В школі, наприклад, навчаються усього, щоб про усе знати. Наприклад, рахувати, читати, писати, малювати. Ну, наприклад, на географії ми вивчаємо багато, наприклад, вивчали навіть про вашу країну. Але я думала, що це неправда, просто вигадки. Але як бачу, ні.
Ні, це все правда. Я думаю, що ти до нас ще приїдеш за допомогою нашого подарунка.
А ви подаруєте мені якийсь подарунок?
Так, але це вже буде пізніше.
Добре, дякую. Чим ви займаєтесь, наприклад, на вашій Спарті?
У нас там багато цікавих занять.
Ясно. Чому ви не п'єте чай?
Настав час прощатися.
Так швидко, я навіть не замітила, як проминув час. Шкода, що ви вже їдете. А ви ще будете до нас приїжджати? Чи можна зробити так, що ми до вас приїжджали?
Так, ми тобі подаруємо оцю квітку. Якщо ти захочеш потрапити у наш світ, ти відірвеш з неї пелюсток і будеш разом з нами.
А я можу приходити з друзями?
Так.
Добре, ясно. Бувайте!
Бувай!
Прощавай! Папа, земля!
Папа квіти!